Всім привіт! Сьогодні таке відео, трошки незвична локація, не така, як завжди, не полуничні поля. Сьогодні перший раз ми від початку цього сезону, ну скажімо так, перший раз цього року з сім'єю вирвалися на такий міні-відпочинок, буквально на дві годинки вечором. Та й на цілий день нема сенсу їхати з маленькою дитиною в таку жару, плюс тридцять один нас в тіні, ну, довго не, не посидиш з дитиною. Тому і робота була ще, хоч неділя, але і робота також була. І от вже під вечір вирішили виїхати трошки відпочити. Тим паче в дружини недавно було день народження. До речі, хочу попросити, привітайте її декілька слів, привітання напишіть в коментарях, вона також коментарі читає, я думаю, їй буде приємно. Ось, так що от таке в нас озерце є в нас зразу біля села. До речі, про озеро, воно було занедбане дуже довгий час, повністю заросше. Дунай не було де вудочку закинути. І ну, тут люди взялися, почистили, спустили, зарибили хорошою великою рибою. І тут дуже багато людей приїжджає відпочивати. І також на рибалку я тут ловив і на два, і на три кілограми коропи, білі амури. Ось наш талісманчик з нами. Каже, всім привіт, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Так, ставте лайки. Поставлять лайки, я тобі, Ліля, передам потім, чи поставили, чи ні. Ось. І ще до слова хотів сказати, продовжується прийом замовлень на розсаду. Вже досить велика кількість заставлена, тому пишіть, питайтеся, не всі сорти вже є доступні, більшість вже заброньовано. Ну, тобто ми не знаємо, скільки конкретно буде якого сорту саджанців, але, ну, наприклад, ми знаємо, там певного сорту є сто кущиків. І, відповідно, там максимум, що ми зможемо там, ну, собі розсадимо трошки, максимум можемо триста-чотириста кущиків зможемо продати. Тому, ну, це на серпень. А на вересень, кого цікавить, пишіть, на вересень ще практично не бронювали. Тобто буде друга хвиля закладки розсади на вересень, тому на вересень ще є досить багато вільної розсади. І довго ми не посидимо, бо ось така хмаринка наближається, тому зараз помаленьку вже будемо збиратися. Все, дякую за перегляд. Так, ще хотів додати, багато багатьох зараз брак часу, всі в роботі завжди, але хочеться від себе просто сказати, що шукайте любу можливість, навіть якщо це годинка-дві, просто приділити час трошки собі, трошки сім'ї, виїхати десь на відпочинок. Це не обов'язково має бути озеро, десь біля лісу, на якусь галявину, якийсь пікнік організувати. Не обов'язково там тратити багато коштів. О, в мене клює. <laughs> В прямому ефірі можна сказати. А, нема нічого, запізно. <laughs> Так, і виїжджайте, робіть пікніки, проводьте час з сім'єю чим більше, тому що час плине, час плине дуже швидко, і такого дня, як сьогодні, вже більше ніколи, ніколи не буде.
Я думаю, ви розумієте, про що я. І ще раз. Ставте лайки. Лайки. Ну, як їй лайк не поставити?